Враженнями, я розумію.
Із ліквідацією наслідків.
Так, пане Олексію, тоді моє наступне запитання, воно, воно про те, чи вже є якісь прораховані сценарії найгірші.
Та вони і були.
Найкраще то таке, найгірші, тобто, чи може статися так, що ми потрапимо в повний, там, чи окремі регіони України потраплять в повний блекаут, чи надзвичайно важкий блекаут, і не протягнуть, не, не винесуть цю зиму, не витримають.
Ну, по-перше, при всьому тому, що я критично і скептично ставлюся до професійності цього уряду, але тим не менш, ну, вони ж не повні бездарі, тому, безумовно, вони свої три, як мінімум, сценарії, непоганий, поганий і дуже поганий, доповідали ще декілька тижнів тому на тому ж самому штабі. Зрозуміло, що будь-який керівник, політик.
Вони звучали переконливо для вас, як для людини досвідченої, людини з цієї галузі?
А що тут переконливо, якщо основний параметр всіх цих сценаріїв – це не енергетичні проблеми, це здатність систем протиповітряної оборони відбити атаки. Це ключовий елемент сценарію.
Mm.
І тому, розумієте, енергетики, ще раз підкреслюю, свою справу роблять. І я не випадково вам сказав деякий час тому, що там, де побудували укриття другого рівня, трансформатори, а це ключовий елемент підстанцій, вони захищені, вони не згоріли. Лише один трансформатор з двох десятків згорів в результаті оцієї останньої атаки. Це дуже непоганий момент, який свідчить, що якщо би виконував і агенція, і Укренерго своєчасно в двадцять третьому році будівництво цих укриттів, ситуація була би набагато більше. Я до сих пір не розумію, чому правоохоронні органи не займаються цією справою і не досліджують, хто конкретно зірвав виконання цієї програми, хто конкретно прийняв неправильні управлінські рішення. Мене це бентежить, і в мене таке враження, що органи починають гратися в політику. Це неприпустимо в цій ситуації. Тому повертаюсь. На сьогодні там, де могли за останній там рік, коли змінили керівника і в агенції, і в Укренерго, максимально пришвидшили добудову цих укриттів. І вони захищають трансформатори. Решта, я вам розповів, що таке відкритий розподільчий пристрій. На жаль, його захистити інженерно неможливо, і його захист повністю в руках сил протиповітряної оборони. Це питання воєнне, я їх критикувати точно сьогодні не буду. Але повертаючись, якщо буде така біда, по-перше, Блекаут в масштабах країни неможливий точно, це я вам гарантую. Повторення двадцять третього листопада двадцять другого року не буде. Друге, я неодноразово вам казав і повторюю ще раз. Блекаут двадцять другого року було спричинено не, не стільки ударами ракетними від ворога, скільки непідготовленістю і неправильними діями керівництва «Укренерго», яке не підготувало свої диспетчерські служби для відповідної реакції.
Угу.
Людський фактор спрацював, і з-за цього країна потрапила в блекаут.
Людський фактор.
Це доведено в висновках тимчасової слідчої комісії.
Угу.
Ми передали це правоохоронні органи. Чому вони бездіяльністю займаються? Не розумію. Тому повертаюсь, блекауту по країні не буде. Локальні проблеми регіональні, як ми бачимо, на жаль, от як в Одесі, вона дуже серйозна на сьогодні.
Будуть. Угу.
Що там може бути, якби дійсно буде ще і довгий час мінус десять, буде поганий сценарій. Наскільки, наскільки катастрофічний, я не хочу зараз лякати, бо я все ж таки сподіваюся, що є резервні дизель-генератори, є резерви по електриці, по газу, по генераторам, по і далі, по воді. І зараз от побачимо ми з вами, на жаль, цей експеримент такий в жахливих умовах йде, але побачимо, що зараз буде в Одесі от завтра.
Такий, так. Угу. Реально.
Давайте переживемо цю ніч. От де, день, щоб пройшов.
Угу.
Я бажаю нашим славним одеситам витримки, як завжди, і переконаний, що все ж таки Одеса переживе всіх своїх ворогів.
Угу.